Любов до себе починається з глибокого прийняття себе, прийняти себе справжню, з усіма рисами, змінами, запитаннями. Поглянути на себе не через осуд, а з цікавістю. Чому я зараз така? Що хоче сказати мені моє тіло, мої думки, моя зовнішність? Коли ти починаєш шукати відповіді, вони приходять через книги, через відео, через людей. Бо саме так із нами говорить Творець, через зустрічі, слова, обставини. Він чує кожне твоє запитання і завжди відповідає, потрібно лише навчитися слухати. І от коли ти починаєш бачити істину, коли розумієш своє жіноче призначення, відкривається зовсім інший світ, інше бачення, інше відчуття життя. Ти займаєш своє правильне місце в родині, в роду, у всесвіті, і саме тоді в тобі народжується енергія, що допомагає стати тією, ким ти є насправді. Ти стаєш жінкою не лише зовні, а енергетично на всіх рівнях. І з цього стану народжується справжня любов до себе, тиха, цілісна, ніжна, така, що змінює все. І ти розквітаєш, бо ти віднайшла себе.